Пішли. Там кричить. Який чувачок. Боже, як кричить.
Мерзко.
Чого мерзко? Чого? Ти попав в кадр. Це мені так напоминає, поняла, оці штучки такі в цирку клоуни коли.
Церква?
Рибка плаває. Як там кажуть, рибку сесть і рибку съесть. Було багато, поки я камеру не включила. Ого, яка велика риба. Ніхрені собі. І муха, цокотуха. Бля, руки трясуться, як у алкоголіка. Так, нам смачного. Це у нас що? Цігель? Ні, цигань, печень. Циганський печень, короче, цигань печень. Тебе що?
Карбонара.
Карбонара. Ну, короче, грецький салат, короче, все як у положених ресторанах світу, і пиво німецьке, і коктейль безалкогольний чи алкогольний. Ну, вона п'є алкогольне, вона просто переховує, тому що їй немає 15.
Да. 18. Мені 16.
Ладно, я лучше картошку буду знімати із пікницею, із лоциками. І парадичка. Парадичка. Так що всім смачного, хто їсть. Ось такі у нас тут бесідки.
Чого ти ржеш? Ти з главним тарологом України. Що ти хочеш? Є головна відьма України, а є головний таролог України. І то, і то хорошо.
Все міняє.
Так, тобі, Христя, смачного, а це я розклала, щоб показати. Ну, смачно, чого? Як називається ця, куди ми прийшли пожрати?
Рокпорт.
Рокфорд?
Рокпорт.
Ну, коротше, із мишенят. Пішли. Нам нема з ким вішати замочки, Христя.
Чекай, подожди.
Не чекаю, не пожду. Пішли.
<laughs> Зачем?
В следующий раз прийдемо, будемо вішати замочки.
Ну,
Тут тільки влюблені можна вішати замочки, чи може сестерні теж? Васько. Васько.
там ще була Оля і Марина.
Оля і Марина?
Може, лесбіянка.
Може, лесбіянка, каже.
Нет, у нас що, все возможно у мене.
Ех, куди йдемо? І з п'ятачком. Большой-большой секрет.
Бляха, у мене немає режиму апетиту.
Ну що, водичку дали, їсти дали, диви. Хорош. У-у-у.
А їм там кинули і хавать.
Диви.
Чітко мішає.
М?
Красота. О, окремо ж село. Там
А що там буде?
Я, наверное, обзор.
Вони продають щось?
Обзор продаж.
Обзор чого?
Обзор, ну, типа.
Не знаю. Юру поклали в лікарню. Ми з Христиною пообідали,
Я позвоню, об'ясню.
задонатили. Несу тобі значок. Йдемо на автостанцію.
Ну, його ми
Виходьте на терасу, я взяла лимонад холодний. Зараз будемо сидіти, пити і обсуждати. Бігом.